Вітаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні про топ п'ять прогнозів від Марії Тихої. Чи були переговори НАТО з Кремлем перед самітом? Чи вступить Україна в ЄС? Та про міста, які є під найбільшою загрозою у липні. А також про віщий сон та небезпеку. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Ось, і мені сьогодні взагалі снився Зеленський, не зрозуміло, не, не зрозуміло, до чого це. Що я читаю новини, що він помер.
Те, як будуть відбуватися мирні переговори між Україною та Росією, повністю залежатиме від досягнення цілей на полі бою у результаті контрнаступу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у ході дискусії в рамках Центру нової американської безпеки. Передає Ер Бе Ка Україна. А от президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна готова розпочати мирні переговори з Росією щодо врегулювання війни тільки за однієї умови. За його словами, мирні переговори з Ер Еф можливі лише за умови, коли сили оборони під час контрнаступу вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Проте питання напередодні саміту, чи відбувалися закриті перемовини з Кремлем представниками НАТО щодо України.
Я знаю, що е, розмови були. Не напередодні, але вони були. Я це питання дивилася, мені показувало те, що Росія, ну, там була розмова про території саме. Росія не хотіла віддавати території, а Америка казала про те, що віддайте хоч частково, тому що двійка пентаклів падала. Хоч частково. Ось таке було. Потім мені там казали, що Сі Ен Ен же щось там також писав чи розказував про це. Що якісь там закриті перемовини в них були.
Тож про що йшлось у розмові? Що пропонують представники НАТО?
Ну, коротше, дивись, рішення нема, але завжди мені, скільки я дивлюсь це питання, мені завжди двійка кубків падає. Двійка кубків, знаєш, до чого тут падає? Це розмови, це перемовини і так далі. Тобто, нехай вони натякають не прямо, але вони натякають на перемовини все одно. І саме розмова піднімалася про те, що їх нема. Четвірка мечів. Нема переговорів, нема розговору, нема розмови, нема.
Президент України Володимир Зеленський провів переговори з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Зеленський зазначив, що це була хороша розмова, на якій йшлося про старт переговорів щодо членства України в ЄС. Головне, що обговорювали нашу можливість відкрити вже в кінці цього року переговори щодо членства в Євросоюзі, зазначив глава держави. Сьогодні Марія Тиха відповідає, чи вступить Україна в ЄС.
Да, она станет, колесо фортуны падает.
Кстати, там этот э, застрелили, там, как говорят, что на пробежке, застрелили этого, как его, Жицкий или как его, да, это, этот адмирал корабля или кто он.
Мгм. Мгм.
Так вот, нифига подобного. Просто у меня уже интервью выходило, мне четко по картам показывало, что его... То есть он был связан. Ему закрыли глаза, ему заткнули рот, его потянули куда-то в помещение в какое-то. Это не пробежка была. Там в комментариях люди просто писать начали под интервью. Вот, сказали, что на пробежке, это что типа все фигня, карты неправильно показывают. Нет, как раз таки, ребят, я просто вас, ну, призываю в сечку не верить. То, что вам иногда говорят в СМИ. Иногда они приукрашают или, наоборот, не договаривают. Поэтому старайтесь доверять ощущениям своим. Вот я четко чувствую просто, что, что как бы с ними сделали. Это было не совсем то, что нам сказали. Поэтому...
А також Марія Тиха про сон, який попереджає про небезпеку.
Мені таке якась фігня снилася. Я вже розповідала про свої сни, що я зараз відчуваю там небезпеку для Києва, розповідала, де саме це буде. Просто люди пишуть, щоб я не повторювала, не повторювала і на кожному каналі, і, можливо, це і правильно. От. А сьогодні знову ж таки мені снилось, що я в зоопарку київському. Ось, і мені сьогодні взагалі снився Зеленський, не зрозуміло, не зрозуміло, до чого це. Що я читаю новини, що він помер. Я така клас. А колись таке вже було, пам'ятаєш, у мене також снилося таке, що він прямо мені ось в новинах от показали, що він... Просто смерть сні – це не завжди смерть фізична. Тобто, да, це може бути оновлення, трансформація і так далі. А, тобто, що там такого відбувається зараз, що зараз він мені наснився? Можливо, якісь рішення приймаються, дуже важливі, саме і для нього.
Нагадаю, восьмого липня до України повернули п'ятьох командирів оборони Азовсталі, яких після звільнення з російського полону у вересні минулого року за домовленостями з Р Ф мали утримати, утримувати в Туреччині до кінця війни.
Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. Я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації!
Буде повернутися.
На фронт.
Звісно. Для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета.
Нагадаю, що п'ятеро командирів перебували під особистими гарантіями президента Ердогана і мали залишатися в Туреччині до кінця війни. Кремль заявив, що повернення командирів в Україну зараз є порушенням домовленостей. Тож чому Ердоган так легко віддав наших азовців?
Були якісь домовленості. Про що? Я питаю, про що були домовленості, показує імператрицю. Це карта землі.
Крим, так?
Ну, я думаю, що так, тому що сонце падає тут. Ієрофант. Територія там, де сонячно, там, де зараз багато військових.
Екстрасенс Марія Тиха сьогодні про міста, які є під найбільшою загрозою у липні.
Вот Киев, вот північ мне не нравится.
Київ.
Давай сейчас посмотрим. М, Обстрелы были у нас. Центральная Украина, девятка мечей. Лететь будет. Видишь, страх показывает. Да, північ то же самое. Вот центр и північ. Потом захід. Да, я же говорю, видишь, вот захід, смотри, пятерка мечей. То есть будут бить по военным куда-то складам, частям, там, путям, вот захід. И почему это движение, шестерка жезлов, что оружие едет. Ну, то есть, ну... Так, захід, північ, центр, південь. Угу. Одесса, Николаев. Херсон, кстати, тоже обстрелы будут. Схід. Ну, схід. Тут десят, тут сразу десятка мечей, тут вообще я не могу ничего сказать. Ну, в принципе, я не знаю просто, как, как где где больше. То есть оно будет везде лететь, понимаешь? Но сейчас у них почему-то какая-то вот... Э, видишь, они начали бить по путям еще на Западной Украине. То есть причина в том, что оружие едет. Добавился просто вот захід сюда. В ближайшее время Киев. Вот Киев, північ, мне Черкасы, Киев, вот мне прямо нож, блин. Чернигов, вот он фонит прям очень сильно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, нас не зламати, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!